Вагомою частиною роботи у клініці є імплантація зубів для покращення змоги харчуватись та усміхатись. Ділимось з вами результатами лікування. Повна реабілітація беззубої щелепи. У 2015 році пацієнт звернувся із такою проблемою, як втрата 4 зубів. Було встановлено 3 зубні імплантанти та відновлено коронками на них. У 2023 році пацієнт звернувся із проблемою у фронтальній ділянці. Було проведено етапи діагностики та аналізу. Опісля видалення зубів та одномоментне встановлення 2 імплантантів. Встановлення формувачів ясен у ділянці 5 імплантів. Встановлення трансферів. Встановлення тимчасової протезної конструкції, яку було замінено на постійну металокерамічну. При імплантації зубів усе на п'ятьох жувальний тиск розподіляється рівномірно і конструкція стає максимально надійною. Процедура встановлення імпланту – добре вивчена маніпуляція, яка забезпечує довготривалий результат лікування при умові використання правильних імплантантів та збереження протоколів операції.